У Житомирі свободівці за участі Олега Тягнибока обговорили результати місцевих виборів. 30 січня 2016 року відбулась звітно-виборча конференція Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Результати місцевих виборів і плани на майбутнє свободівці обговорили з лідером об'єднання Олегом Тягнибоком і народним депутатом України Олегом Осуховським.
Ми якраз впродовж цього міжвиборчого періоду працюємо і над посиленням, вдосконаленням кадрового резерву. Ми змінюємо і покращуємо наші організаційні структури і взаємостосунки внутрішні всередині партії. Ми вдосконалюємо нашу партійну ідеологію, виходячи з викликів теперішнього часу.
Голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін наголосив, що на місцевих виборах свободівці показали гарний результат. Тепер перед свободівцями стоять нові завдання, додав Кізін.
Ми маємо вже результати конкретної роботи, тому ми зараз відзначаємо зростання нашого впливу, вже далі доходимо до сіл. І, власне, сьогодні з головою партії поставлена така задача, тому що в більшості за свободу голосував обласний центр, великі міста, а сьогодні у нас стоїть завдання все-таки дійти до менших населених пунктів, нашу роботу закріпити подалі від обласного центру.
Під час зустрічі Олег Тягнибок нагородив іменними подяками свободівців-волонтерів та тих, які захищають Україну на Сході у складі добровольчих батальйонів та інших підрозділів Збройних сил України.